Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, що робити, щоб часник ріс ось таким великим, гарним. Бачите, яка корнева гарна. І не було з ним ніяких проблем. Так, ну, вибрав такі середні е, екземпляри. Ось сім сантиметрів, а цей десь шість з половиною. Ну, в середньому, як сказати, по палаті, ось такий він. Це часник сорту Любаша. Дивіться, яка гарна корнева. Його вже можна копати, вже трошки підсохне земля і буду копати. Уже ось ця, там де бульбочка, коробочка зверху тріснула на контрольних кущах. Подивіться, якого розміру тут зубці. Чим подобається мені Любаша, що е, якщо маленька головка, він формує менше зубців, і вони все одно доволі крупні. Якщо більша головка, він формує більше зубців, і вони також такі гарного розміру. Так, е- ну, доволі крупний, гарний. Е- тепер поговоримо про те, що потрібно робити, щоб він був такий гарний. І бачите, ніяких хвороб на ньому немає, не гніє, не підгнивший, корнева біленька, гарненька. Звичайно ж, він там ще коли викопається, висохне, він трошки підсохне пів сантиметра, сантиметр, в залежності від розміру головки, втратить в діаметрі своєму. Але все ж таки це е, доволі великі е, головки, як для Любаші, я думаю, нормальні, так? Ну і взагалі, як для часнику, звичайного часнику, не якогось там рокамболь чи ще якогось там. Е, що потрібно робити? Ну, перше, це вчасно оновлювати свій посадковий матеріал. Е, так, що я маю увазі, на, коли я кажу оновлювати? Ось тут, бачите, обірвана головка, там, де бульбашки повітряні формуються. Якщо вам потрібно обновити цей матеріал свій посадковий, ви її не обриваєте. Тут формується така бульбашка, і в ній багато маленьких бульбочок таких повітряних. Вона має гарно визріти, тріснути і підсохнути. Потім ви викапуєте, досушуєте, розлущуєте, і оці бульбочки маленькі е, провіюєте сухі і сортуєте. Дуже маленькі відкидуєте, і вам потрібні середні і великі.
В ідеалі ще їх розділити, ну, середні окремо, великі окремо, щоб посадити. Саджаєте так же, як звичайний оцей озимий часник на зиму ці бульбочки. На наступний рік вони проростають, ростуть, і з них виходить однозубка. Якщо ця бульбочка невеличка, то й однозубка буде невеличка. Вона, як правило, на тижня-два раніше е, дозріває ця однозубка, ніж звичайний часник, посаджений з зубка. Е, після цього, як ви забрали однозубку, просушили, також її сортуєте, вибираєте, щоб вона там була півтора-два сантиметра, ну не менше, я думаю, менше сантиметра взагалі я не бачу сенсу залишати. Зберігаєте і знову ж цю однозубку садите ще на рік під зиму, як звичайний часник. На наступний рік у вас вийдуть головки, вони, як правило, не дуже великі, там три-чотири сантиметри. Але це буде обновлений матеріал, в ньому буде мінімальна кількість хвороб, якихось грибкових, вірусних. Якщо ви так будете робити, то часник у вас не буде мільчати і буде, ну, зберігати розмір. Цього обновлення, як правило, вистачає на п'ять-сім років. Потім після цього, якщо ви посадите зубки, оці ті три-чотири сантиметра чи головки невеличкі обновлені, вам здається, що вони невеличкі, але коли ви зубок з них посадите, на наступний рік у вас буде ось такий часник великий, тому що в нього мінімум хвороб, великий генетичний потенціал, і він буде рости, ну, ви прям здивуєтесь, що могло з такого е, часника вийти такий. Так, е, це перший і найважливіший, я вважаю, аспект обновлення матеріалу. Також можна просто придбати у надійного, ну, постачальника або якогось селекціонера, тих, хто займається вирощуванням часнику. Ви знаєте, що він займається обновленням, займається обробкою, і ви таким чином, як сказати, обновите свій матеріал, і вам не потрібно буде витрачати два роки. Тобто ви заплатите гроші, але два роки не будете витрачати. Далі потрібно, на жаль, уже зараз, раніше не обробляв і я, посадковий матеріал перед зимою обробляти протруйником, який буде захищати від шкідників і від хвороб. Чому так? Тому що зараз зими такі, що дуже багато плюсових температур, мінусових температур мало.
І цей часник набирає на себе кучу-кучу хвороб. Якщо ви цього не будете робити, у вас можуть бути проблеми, він буде гнити, ви будете, якщо і залишати з цього часнику, який хворів, матеріал, з нас наступний рік сажати, він буде ще гірший, ще більше проблем, тому що він буде багато накопичувати на себе, ну, ось цих хвороб. На жаль, це така проблема через те, що у нас міняється клімат. Влітку набагато жарчіше, а взимку набагато тепліше, менше морозів. І для грибкових різних захворювань це більш сприятлива сфера. А для часнику це менш сприятлива атмосфера, так сказати, для його росту. Також по підживленням. Ну, ранньою весною треба дати азотне добриво. Це селітра аміачна, якщо трошки пізніше, можна карбамід. Якщо температури там чотирнадцять-п'ятнадцять градусів вже на вулиці, можна карбамід. Також можна дати карбамід по листу. І якщо весна така холодна, дощова, обробити по листу від хвороб якимось фунгіцидом. Коли вже часник активно піде рости, на початку травня місяця, потрібно обробити інсектицидом від різних шкідників, типу цибулевої мухи там, чи ще когось там. В принципі, після азотного підкормки я на початку травня ще давав три двадцятки комплексне живлення. І більше нічого він, в принципі, не отримав. І після заморозків я два рази давав по листу карбамід, тому що він стресував, жовтів, і я його так трошки підтримував карбамідом по листу два рази. Тепер він вже виріс, готовий для зборки. Його потрібно е, зібрати, просушити. Після просушки десь ось на такому рівні обрізати стебло і обрізати корінь. І у вас буде готовий матеріал, який буде і зберігатися для харчування гарно, і на посадку буде чудовий. Ось такий часник Любаша. По самому часнику скажу, що досить він, ну, мінімум на нього потрібно часу, тобто по обробкам, фунгіцидним і різним. Ну, єдине оце, що при посадці саме важлива обробка, я вважаю. І підгодовувати там ви можете просто навіть просто азотне підживлення дати на початку весни, і він буде у вас непоганий. Тобто до живлення також він не сильно вибагливий.
Так що вирощуйте часник, вживайте його в їжу, продавайте. Це дуже класна культура. Всім пока.